Наступне питання – це чи допустиме затримання та обшук до внесення відомостей в Є Р Д Р. Верховний суд не погоджується з тим доводом сторони захисту, що затримання і особистий обшук засудженого були незаконними, оскільки здійснені до внесення відомостей до Є Р Д Р. Суд уже зазначав, що особистий обшук є складовою процесу затримання, і таким чином законне затримання саме собою дає підстави для проведення особистого обшуку. Більше того, слід взяти до уваги, що особистий обшук затриманої особи є необхідним, крім фіксації доказів правопорушення, також для забезпечення безпеки як осіб, що затримують, так і інших осіб, включаючи саму затриману особу. Тому особистий обшук, як правило, проводиться невідкладно після затримання. Таким чином, законність проведення обшуку до внесення відомостей в Є Р Д Р залежить від того, чи законно проводити затримання за таких обставин. Затримання в порядку статті двісті сім або двісті вісім К П К України за визначенням є несподіваною для його учасників подією. Оскільки закон надає органам правопорядку повноваження за певних умов проводити затримання без попереднього судового дозволу, це означає, що законодавець визначає непередбачуваність обставин, які зумовлюють таке затримання. Частина перша статті двісті чотирнадцять К П К України надає повноваження вносити відомості про правопорушення до Є Р Д Р лише слідчому, прокурору і дізнавачу. Таким чином, уповноважена службова особа, яка затримала підозрювану відповідно до статті двісті вісім К П К і яка не є слідчим, прокурором або дізнавачем, не може внести відомості до Є Р Д Р. Це можливо лише після того, як відомості про правопорушення стануть відомі особам, яким надано таке право. Виходячи з наведеного, наявність чи відсутність в Є Р Д Р на час затримання та особистого обшуку особи відомості про правопорушення, у зв'язку з якими відбулось затримання, не може вважатися умовою його законності. Таким чином, суд вважає, що в обставинах цієї справи здійснення затримання і обшуку засудженого до внесення в Є Р Д Р відомостей про правопорушення, про яке стало відомо в результаті його затримання і обшуку, не суперечить вимогам кримінального процесуального закону в цьому аспекті.